Пакуночок трошки пом'ятий, бо бумажка така пом'ята. Булькнула в це і все і гарно вийшло. Подобається по чоловіку. Ну, ви з Андрієм молодці, сонечки ліпили. Нарешті. Запакувала подаруночок.
Портфеля забув Марин. З Андрієм.
Всім привіт! Вирішила записати початок цього відео. Чому взагалі вирішила записати початок відео? Бо думала, що це відео, яке ви будете переглядати сьогодні, думала, воно вийде в п'ятницю із вчорашнім нашим днем. Але так як ми були 17-го вихідні, я трішки матеріалу теж знімала, тому вирішила, що зроблю такий влог із 17-го, і як я готувала для Колі сюрпризи на 18-те, зроблю в цьому влозі, а вже 18 числа повноцінно вийде влог, реакція Колі на мої подарунки. І що ще подивитесь в наступному влозі. Так як я й обіцяла, він вийде в п'ятницю. Обіцянки я стримую. Сьогодні четвер, я вирішила в четвер ще одне відео зробити, щоб в п'ятницю вийшов не мега здоровий влог, бо, спойлер, 18 число було для нас дуже класним днем і дуже багато там є матеріалу. А сьогодні вирішила випустити це відео, влог, бо матеріалу у мене вже є на три влога. І щоб потім не губитися в часі, вирішила сьогодні ще зробити один влог. Тому це передісторія, і це, до речі, новий влог. А таке у мене включення, бо Коля швидко пішов із баді, і я кажу, що в екстреній ситуації запакувати подарунок. В середу, 18 жовтня, 2 роки нашим стосункам. Я йому купила такий чорний гольфік. Класний. Мені подобається, як Коля ходить в гольфіках. Я йому купила такий чорний гольфік. У нього такий, до речі, темно-синій є. Ну і зараз ви побачите малесенький таймлапсик. А, до речі, у мене задумка взагалі, що я йому буду дарувати три подаруночки. Перший із них це, два наступних я не знаю. Один чи встигне прийти, чи ні, я не знаю. А інший чисто імпровізація. Дивіться це відео і далі все зрозумієте. І треба мені тепер папір і замотати, то поки Коля не прийшов.
Гарно вийшло. Подобається по-чоловічому. Взагалі-то ми з Колею домовлялися нічого один одному не дарувати. Так як в цьому місяці ми домовлялися взагалі-то з Колею, що він мені не буде дарувати квіти в цьому місяці, а купить мені за ті гроші абонемент в тренажерний зал. Я хочу ходити на фітнес. Ну, в общем, ця домовленість пішла, самі зрозуміли куди, бо Коля не стримав цю обіцянку, ну от і я не стримую обіцянку нічого не дарувати. Ну, я розумію, що це не коштовне щось там, але маленьке, приємно, сюрпризики такі для нього. Ну, класно, я би потішилася. Ну і давно йому з речей, до речі, нічого не купувала. Тому є один ще у мене подарунок в запасі, тільки я ще не знаю, коли він прийде, в середу чи в четвер. Точно, я не знаю. Але я впевнена, що йому він 100% зайде. Треба чоловіка свого балувати трішки. Хоч трішки, щоб частіше посміхався. Коли лінива вечеря і не хочеться готувати. Піца з бідронки, тільки там добавила парочку інгредієнтів і крильця. І желательно б сюди огірки, але і серіальчик. Все, все, їж, їж. 17 жовтня. У мене тут готовка повним ходом. Трішки підпекла тюфтельки собі, гречку собі відварила на сьогодні. Тут у мене овочі тушаться. Для Колі картопелька і гриби, які в мене стекли. Гриби проварила, зараз буду жарити. І для Колі салат з буряка. Дуже багато він любить салат з буряка з майонезом і з чесничком. Ну, клас. В общем, тут готовка у мене. На сніданок ще не знаю, що. Напевно, в Колі це буде обід сніданок, а я не знаю ще, що буду. А ти що будеш на сніданок? Нічого. Кроме корма, да? В общем, така у нас тут суєта. Попийте водички, до речі. Після аерогеля я їх булькнула в цей всей прекрасний компотик із овочів. Картопелька в мене готується. Ва! Пар валить. А тут. А! Тут у мене грибочки. Опенючки жаряться.
Ще в мене є пару голубчиків, то буде для чоловіка ідеальний сніданок-обід. Бо вже у нас практично 10 година. Такий у мене сніданочок. Тут щось подобне на <coughs> гуакамолі, ну, в общем, авокадо з томатами, ковбаски, трошки сирка і кавусик. І традиції. Смачно. Тільки трошки постояла, булка вже не хрумка. Угу. Дуже смачно. Яйця хотіла ще, але в мене була сковорідка зайнята, то вирішила так зробити. Дуже смачно. Тепер ще отак. Хто їсть, всім смачного. А хто ні, тому раджу піти щось зробити. Дуже смачно. Все, я далі дивитися серіал і їсти. Так, тут у мене процес іде. Серіал турецький. Дивіться на нього. Баді. Що ти на столі робиш, зай? Баді. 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 <laughs> Поближче до мами. Баді. Баді. Баді.
Що, куди їдемо?
На сонечку вигрівається морда. Коля в гру грає. Що мені дуже нравиться.
Да-да-да.
Тут у нас стірка сушиться. Баді! Баді! Баді, пошли. О, нарешті. Зай, що ми робимо на столі? Ой, загораємо. І так, я знімала для вас відео. І вже тут я прическу зробила, в принципі, на завтра також. Яке включення у мене? Завтра ж той день, да, Баді? Коли треба чоловіку робити три подаруночки. Один у мене запакований і один тут. Що тут? Сьогодні, до речі, така класна історія, бо сьогодні в Бідронці були фісташки по акції 1+1. Коля пішов в Бідронку, в одній не було, пішов в другу. Я пішла в душ митися.
І тут домофон дзвонить. Я тільки намилила голову, представте, раз дзвоне, другий раз дзвоне, третій. Думаю, блін, хто це наярює? Вийшла з такою намиленою головою, вийшла сюди, беру домофон, алло, хало, хало, хто там? Вона каже, кур'єрська доставка. Така, капець, представте, я вертаюся в душ, замотуюся гола, замотуюся в полотенце, отут намилена голова. Приходить, добре, що жінка, а не чоловік. Приходить жінка і така каже, кур'єрська доставка, приносить мені оцього листа. Я така кажу, капець, ну, типу, кажу, przepraszam, пані мене застала в процесі якраз. Вона каже, та я бачу, вона в шоці. І тут, а гляньте, що прийшло для Колі. Такий чохол для телефону, я думаю, він дуже неякісний, але не знаю, чи він довго з ним походить чи ні. Я хотіла йому заказати гарний, якісний чохол, але потім подумала, така, блін, треба ж йому якось, ну, порадувати. Я думаю, що такому чохлу він буде дуже-дуже радий. От. Ну все, треба цей чохол запакувати. От така історія вам. І ще по один подаруночок, як оказується, мені треба йти, але я монтую відео для вас. Воно дуже буде цікаве, дуже особисте таке і дуже важливе для нас. Не знаю, як для вас зайшло воно чи ні. Я надіюся, що було трохи переглядів і я надіюся, що вам було цікаво щось таке дивитися. Тут пес, якому цікаво все те, що я роблю. На це відео, знаєте, я дуже багато часу потратила, щоб з нього щось таке зробити. Так, ось подаруночок третій. <laughs> Ні, запакувала подаруночок той. До речі, мені треба подарункової бумаги накупувати, бо у мене вже вибору взагалі немає, такі новорічні позалишались. Вирішила так розукрасити якось. От, і ще не вистачає одного подаруночка, який я запечатаю в цю бумажку зеленого, такого малесенького. Треба коробочку десь ще знайти і сходити, поки чоловіка немає, в магазин. До речі, забула сказати, знаєте що? Що після того, як я отримала цей подарунок другий, тільки його заховала, тільки зайшла знову в душ і чую домофон. Чоловік прийшов, представте, представте, яка вдача, що навіть не прийшлося йому щось там видумувати, розповідати, що то таке було. Цікава, ой, ситуація вийшла із цим подарунком.
Погода гарна, але вітер. Я так увліклася монтуванням, що чи потекли. Через 20 хвилин у Колі теніс закінчується. А я ще тільки на половині відео. Але маленьке відео, яке я нарізки поробила із нашого тоді життя, я вже зробила. Це саме було тяжке. Вибрати, наложити щось там, бо там музика була. Ай, надіюся, ви поняли, да? Зацінили цей ролик моєю щирістю і відвертістю перед вами. Я біжу, як ви зрозуміли, а може й ні, я біжу вже в наш магазин. О, холодно. Перший раз вийшла за день на вулицю сьогодні. Йду куплю кіндера, і треба мені якось цікаво його запакувати і далі продовжувати монтувати. Бо я хочу, щоб завтра це відео вийшло. Знайшла вдома такі штуки. Хочу це отак запакувати, напевно. В общем, ви поняли, да? І обгорнути в бумагу. Чим займусь? Що в мене вийшло? Що такий пакуночок трошки пом'ятий, бо бумажка така пом'ята. Ну, в общем, я думаю, смисл я передам. У нас тут орхідея упала, пересипалася. А цьому ж це цікаво, понімаєте? Ну, в общем, один подарунок. Все це буде отак. Там. Клас, три подаруночка. Нічого суттєвого, але, думаю, емоції на цілий день будуть. Це не для тебе, не для тебе. Чоловік з теніса прийшов, чи он
Портфеля забув Марин. З Андрієм.
Каже мені: диви, що я тобі приніс. Каже, ми з Андрієм пекли. А з чим це? З чим ви це тут напекли? А ну йди розказуй.
Я не скажу, попробуй.
Що тут сонечко? Ну, ви з Андрієм молодці, сонечки ліпили.
Ну, а як?
А це, ага, ще тепле є.
Ну, які такі з печі достали.
Ой, пахне дуже смачно. Так, такі. Але ж ви з Андрієм то. А тут, напевно, якісь сосиски. А ні, з творогом. І з творогом, да?
Каже, з Андрієм булок напекли. Так що спасибо, Андрій. І Коля за булки. Так що це треба всі понадкусувати? Коля, всі треба пробувати?
Баті, ти що там пристроївся?
Вкусно? А ви з Андрієм молодці. А де рецепт брали? Вчителька, мабуть, казала. Але чоловіки молодці. Коля, одні ще й такі теплі.
Бо вони всі теплі.
Такі, як і ти, да?
Ні, нормально, все, успокойся.
Та теплий. Це теж з маком.
Та всі з маком, походу.
Ні.
А ні, сиром бачу.
Дуже смачне. Так.
Андрію спасибо.
Плюс. Але ви молодці.
Да.
Учителька, тобі теж привіт.